Привіт, мої дорогі! Сьогодні я печу хліб і хочу розказати вам історію не про себе, але наче про кожну з нас. Про жінку, яка любила, терпіла, вірила. Поки тісто підходить, дозвольте вам почитати, може, і ваше серце відчує щось рідне. Її звали Ганна. Мала вона сірі, мов осінній туман, очі, в яких колись жила юність, а тепер спокій, втома і трохи болю. Їй було п'ятдесят два, за плечима шлюб, який згас, як недопита кава, двоє дітей, які давно стали дорослими, і дім на околиці, де шпалери мовчки тримали спогади. Щоранку вона вставала о шостій, варила каву, накривала крихкий стіл скатертиною, вдягала теплу хустку і сідала біля вікна, дивилася, як прокидається світ. Звідкись завжди прилітав один птах, сивий соловей. "Ти знову співаєш для мене, друже", – шепотіла вона, і посмішка пробивалася крізь зморшки, мов сонце крізь хмари. Її життя було простим. Працювала прибиральницею в сільській амбулаторії, зарплата мізерна, але люди хороші. А ще вона пекла хліб для себе, для сусідки, для рідні, бо хліб – це не тільки їжа, це тепло рук, це молитва без слів. В молодості Ганна була іншою, весела, співуча, з білим бантом і вогнем у серці. Її кохали, вона вірила в любов. Вийшла заміж у дев'ятнадцять, думала на все життя. Але чоловік спершу пив, а потім зник. Залишив дім, дітей і мовчання. Вона не плакала, вона мовчки пекла хліб, збирала картоплю, лікувала синів, коли ті хворіли, і щовечора співала пісню, тиху, майже беззвучну, ту, що їй співала її бабуся. Минали роки. Старшого сина покликала столиця, молодший поїхав у Польщу. Рідко писали, вона не ображалась, просто іноді вночі накривалася ковдрою з головою і слухала, як б'ється її серце. Воно казало: ти ще жива, ти ще не все прожила. У неділю вона вставала раніше, ніж сонце, ставила воду на плиту, відмірювала борошно, закваску, сіль, усе на око. Руки самі пам'ятали, скільки чого треба. Вона не шукала рецепти, ті жили в неї всередині, як спогади про маму. Пекла хліб, мов молитву, пальці ніжно м'яли тісто, ніби торкалися дитячої щоки. Коли хліб підіймався в теплій мисці, вона сідала і чекала. У хаті стояла тиша, лише тікала вода з крана, і десь за вікном співали ранні птахи.
Цього ранку вона вирішила спекти щось особливе, як у молодості, взяла трохи яблучного повидла, розкатала тісто, загорнула вузлики, зверху змастила яйцем. Поки випікалося, відкрила Ютуб, колись син налаштував їй телефон, і тепер вона мала кілька улюблених каналів, дивилася, як інші печуть, садять розсаду, роблять ремонт, але того ранку натрапила на інше. Це був чоловік із гітарою, сивий, у сорочці, він сидів на тлі кухні, простий, мов з її села, і співав стару пісню, ніби спеціально для неї. Ганна слухала, і всередині щось здригнулось, давно забуте, тонке, мов павутинка в кутку душі. Вона натиснула лайк, а тоді щось її підштовхнуло написати коментар. «Дякую, я печу хліб під ваші пісні і стає тихо в серці». Не сподівалася нічого, але через годину прийшла відповідь: «Пекти хліб – це теж пісня, напишіть ще, мені приємно». І почалося. Щовечора вони листувалися, він писав про своє, про те, як після інсульту втратив сцену, але не голос, і як почав знімати відео, бо не хотів згаснути, а вона про себе, про дітей, про печі, про свій соловей на вікні. Вона боялася. Щастя – це тонка річ. Тільки простягнеш руку і можеш зникнути, як дим, але голос його був таким теплим, що вона чекала вечора, як свята. І раптом він написав: «Я приїду, якщо дозволиш, привезу гітару і борошно, бо хочу скуштувати твій хліб». Ганна стояла перед дзеркалом, сіра хустка, зморшки, старе плаття. «Куди тобі, бабо?» – шепотіла вона сама собі, а серце відповідало: «А ти хоч раз жила для себе?» І вона дозволила. Він приїхав навесні, привіз тюльпани живі, не з базару. Сів у її кухні, і було тихо. Не треба було слів, він грав, вона пекла, він співав, вона мовчки подавала теплий хліб. Їх не поєднувала молодість, краса чи мода, їх поєднувала ніжність. І якось увечері, коли за вікном знов співав соловей, він сказав: «Ганно, ти мене врятувала, я думав, що вже все, а виявилось, весна тільки починається». Ганна прокидалась тепер трохи інакше. Та ж кава, та сама кухонна плитка під ногами, але в повітрі було щось інше, легкість. Поряд на старому стільці лежала його гітара, а він ще спав у кімнаті тихо, без хропіння, як дитина. Вперше за довгі роки вона не була одна.
Він не просив її змінюватись, не вимагав і не повчав, просто був, слухав, допомагав заносити дрова, витирав руки рушником і хвалив. У тебе хліб, як душа, гарячий, справжній. Одного дня за чаюванням він запитав, чому ти не показуєш людям, як печеш? А кому воно треба, усміхнулася. Я баба з села, та й голос у мене вже не той, а серце в тебе яке. От його й показуй. І вона наважилася. Знімали на телефон, поставлений на банку з-під огірків. Світло з вікна, рецепт пиріжків з капустою. Ганна почала говорити, спершу боязко, але руки працювали впевнено, рухи були плавні, очі світилися. Доброго дня, мої хороші! Сьогодні будемо пекти пиріжки, як колись пекла моя мама. Відео набрало сто переглядів, потім тисячу, а потім їй написала жінка. Я плакала, бо згадала маму. У вас такі руки, що хочеться сісти біля печі й мовчати. Так народився її канал. Не про моду, не про тренди, а про те, що не старіє тепло, хліб, руки, які бережуть родину. Життя змінювалося не миттєво, але впевнено. Син із Польщі став частіше писати. Молодший почав просити рецепти маминої випічки, бо його дівчина захотіла навчитися. Сусідка принесла відро вишень на пиріг для твого кавалера. Він справді був її кавалером у шістдесят три. Купив маленький мікрофон і подарував їй. Для твоїх відео. А ще старенький ноутбук. Тепер вони монтували разом. Він підкладав фонову музику, вона голосом читала рецепти. Знаєш, казав він, я думав, що життя після шістдесяти – це вже як пісок крізь пальці, а виявилось, це золото. Його просто треба вміти тримати. Ганна не стала зіркою, але її канал зростав. Жінки з сіл і міст писали, що слухають її, коли миють підлогу, ліплять вареники чи просто сумують. Ви як спокій, писала їй, з вами затишно. Вона відповідала всім, ділилася не лише рецептами, а й думками про старість, яка не страшна, якщо серце молоде, про любов, яка проходить не по красу, а по душу, про жінок, які забули, що вони прекрасні. Іноді вона співала тихо, як бабуся колись.
І в коментарях писали: «Соловей у вас на вікні, а ви соловей у нас в душі». Ганна раніше боялася камери, голос зривався, щоки червоніли, а тепер відкривала ефір, як двері в дім. «Заходьте, мої хороші, у нас сьогодні пиріг із яблуками, а ще тепла розмова». Її дивилися не заради рецепту, її слухали, бо відчували, вона справжня, зморшки є, сиве волосся є, але душа молода, і вона більше не ховалася за фіранками, не чекала схвалення, вона була собою. Під кожним відео з'являлися листи, не просто коментарі, а цілі історії. Хто писав: «Я самотня, але коли ви говорите, мої хороші, я ніби вдома». Інша: «Після інсульту не могла встати, а ви дали силу. Я почала з вами вставати і робити справи. І вже і борщ зварила». Жінки від сорока до сімдесяти дякували їй за тепло, за те, що вона говорила прості речі, які ніде більше не кажуть. Не соромся, що старієш. Це не кінець, це дозрівання. Любов не питає паспорт, вона приходить тоді, коли ти навчилася любити себе. Не зупиняйся, навіть як важко. Встань і заспівай для себе. Одного дня їй написала бібліотекарка з сусіднього села. «Пані Ганно, наші жіночки хочуть навчитися у вас пекти хліб. Приїдете?» Вона довго думала, боялася, але таки поїхала. У клубі вісім жінок, усі з різними життями, болями, радощами, але коли замісили тісто, всі посміхалися. Вона дивилася на них і бачила себе десять років тому. Так народилися її жіночі посиденьки. Вони зустрічалися раз на місяць: чай, випічка, пісні, сльози, обійми. А потім ці жінки почали збирати в себе інших, кожна як свічка, яку вона запалила. Якось подзвонили з міста. «Ми з обласного телебачення. Побачили ваш канал. Хочемо зробити сюжет про вас». «Про мене? Та я ж знітилася. «Саме про вас. Ви змінили життя сотень жінок, і це важливо». І вона погодилася. Знов боялась, але тепер знала: страх – це просто крок до чогось нового. У сюжеті вона говорила просто: «Я не сильна, але я навчилася триматися. Спершу за хліб, потім за себе, а тепер за інших». «А любов?» – спитала журналістка. А вона, як пісня, її не треба шукати, вона сама приходить, як соловей у вікно, коли в душі буде весна.
Її обіймали після того сюжету навіть у магазині. "Ви як мама в інтернеті", казали їй. І вона плакала не від жалю, а від вдячності. Коли вона вперше включила Zoom, руки трусилися, мов уперше в житті тримала мікрофон. У віконечках двадцять жінок із Полтави, із Кривого Рогу, одна аж з Німеччини, усміхнені, але схвильовані. "Доброго дня, мої рідненькі!" Іначе хтось невидимий торкнувся серця кожної. Тиша і віра. Усе вийде. На тому першому році місили хліб, але найголовніше говорили про втому, про сором, про забуті мрії. Жінки плакали, але не з болю, а від того, що їх нарешті хтось почув. За кілька тижнів після першого онлайн-уроку їй написала незнайома жінка: "Пані Ганно, я вдова. Сиджу в селі сама, без інтернету, навіть телефону нема. Але моя донька в Києві показала мені ваше відео. Я просила її увімкнути їх щодня, просто слухати ваш голос. Ви витягли мене з темряви. Дякую вам". Того дня Ганна довго сиділа на ганку, слухала, як вітер шелестить горіхом, і молилася: "Господи, дякую, що я потрібна". А він все був поруч, не гучно, не нав'язливо, просто тримав її. "Я знаю, що в тебе є біль, – казав він, – але в тебе є і дар". "Я не вчителька, – відказувала, – а ти не маєш нею бути. Ти жінка, яка дає любов, це головне". Він їздив з нею в села, ставив штатив, варив каву на плитці, писав на її відео музику, малював логотип її каналу. І одного вечора за чаєм він тихо спитав: "Ганно, а ти б хотіла, щоб ми не розходилися більше?" Вона довго мовчала, а тоді сказала: "Я не молода". "А я не дурний, саме тому й питаю". Вони не святкували гучно, але відтоді її дім наповнився ще більше спокоєм. Він не став її чоловіком по паспорту, він став її тишею, її плачем, її відповіді на всі попередні чому. Наприкінці грудня вона отримала посилку. У коробці листівки від жінок з усієї України, із-за кордону, кожна з подякою. "Ви повернули мені себе. Я знову хочу жити. Завдяки вам я почала розмовляти з дочкою.
Ваш хліб – це символ надії». Вона читала і плакала. Вперше за багато років не від образи, не від самотності, а від того, що її тепло розгорілося у сотнях інших жінок. Ганна знала, що будуть дні з вітром і сумом, і, можливо, біль, але тепер у неї був свій шлях, своя справа і ціла армія жінок, які знали, вона їхня, і кожна з них не просто глядачка, а частинка великого кола світла. І в кожній хтось співає, як соловей, бо навіть у найтихішому домі, коли є любов, життя починає звучати. Все почалося з того, що одна з учениць написала: «Пані Ганно, я маю невелике приміщення в містечку. Колись там була кав'ярня, вона пустує. А може б ви, ну, відкрили щось? Хоча б раз на тиждень для душі». Він тільки посміхнувся. «Ну що, моя пекарко, беремося?» І вони взялися, без пафосу, без грошей на старт, але з вірою тою, що печеться разом із хлібом. У суботу Ганна прийшла з першими булочками з корицею, з маком, з хлібом, справжнім, як колись пекла її мама. На дверях була табличка: «Пекарня, сонце, хліб для душі і для життя». Люди заходили спершу обережно, а потім з усмішками і з подякою. Минуло кілька тижнів, і в суботу біля пекарні вишикувалася черга. Люди не тільки купували хліб, вони приходили за спокоєм, за розмовою, іноді залишалися на лавці біля вікна, пили чай. «Ви мені як мама», – сказав якось юнак у військовій формі, – «я тільки з передової, у вас пахне домом». Вона відвернулася, щоб він не побачив сльози, а він поклав на прилавок обережно загорнутий прапор і сказав: «Це не подарунок, це знак. Ви тримаєте нас». Одного ранку Ганні написала редакторка з київського видавництва: «Пані Ганно, ви не хочете написати книжку? Ви ж не просто печете, ви лікуєте. Дозвольте передати це людям». Ганна вагалася, але він, як завжди, був поруч. «Напиши, просто як говориш, нехай кожна сторінка пахне хлібом». Так і з'явилася книга «Печу, значить живу». Там були не лише рецепти, там були сторінки про жіноче серце, про силу після втрат, про ранок після ночі. Книга розлетілась миттєво. Жінки купували її для сестер, дочок, подруг, писали: «Я читаю її перед сном і не боюся завтрашнього дня».
Вона завжди мріяла побачити море, але не випадало. І ось одного ранку він сказав: "Збирай речі, їдемо". Та яке море, робота, пекарня, а душа? Їй відпочинок не потрібен. На березі вона сиділа довго, вслухалася, як хвилі б'ються об берег, як вітер грає косами, і шепотіла: "Господи, я вдячна за шлях, за біль, який навчив, за нього, за всіх жінок, за поруч, за себе, яку я знайшла". На п'ятдесятий онлайн-урок вона відкрила новий розділ «Жіночі кола». Кожна учениця мала написати лист собі у майбутнє через п'ять років, і вона теж написала: "Я більше не боюся, я жива, я кохана і я важлива. Мої руки не лише для тіста, вони для обіймів. Мій голос не лише для відео, він для підтримки. Я жінка, і я маю право світити, навіть коли було темно". Його пропозиція була без каблучки, без колін, просто в теплій кухні під звук кавомолки. "Ти зі мною ще надовго?" – спитав. "Назавжди", – відповіла, але без весіль, просто живімо. А через місяць вона змінила думку, бо прийшла онука від першого шлюбу, тримала її за руку і сказала: "Бабусю, я хочу на твоє весілля". І вони зробили свято маленьке, щире, з гітарою, вінками й тістечками, і в очах кожної присутньої жінки світилося одне – ніколи не пізно почати знову. Перед святом вона спекла медівник за рецептом ще з маминого зошита. У кожному шарі згадка, у кремі ніжність, у запаху дитинство. На стіл вона поставила табличку: "Це торт як життя. Часом гірке, часом солодке, але завжди варте того, щоб його скуштувати". І коли жінки, що прийшли на майстер-клас, пробували перший шматок, хтось зітхнув: "Оце смак, смак любові, що пережила все". Колись у Ганни була донька, але життя розвело. Виросла, поїхала, загубила ниточку зв'язку. Рідко дзвонила, а коли дзвонила, розмова була суха, аж ось якось вечірній дзвінок. "Мамо, я прочитала твою книгу, я дивилась твоє відео, як ти печеш хліб. Я не знала, що ти така сильна. Пробач, що не бачила цього раніше". І Ганна мовчала, бо серце калатало так, що не можна було говорити. А донька додала: "Мамо, приїдь до мене, навчи мене пекти хліб. Я хочу, щоб моя дочка знала, яка в неї бабуся".
Вона приїхала і з собою привезла скляну банку, в ній жива закваска, та сама, з якої починався її шлях. "Як звати цю закваску?" – спитала маленька дівчинка. "Її звати Надія", – усміхнулася бабуся, бо з неї все почалося. І коли дитячі руки вперше занурилися у тісто, Ганна заплакала, але то були світлі сльози, покоління продовжилось. Вони сиділи з ним на лавці, вишня цвіла, соловей співав. Він взяв її руку, подивився в сірі очі, що пройшли стільки темряви і лишилися світлими. "Дякую тобі", – прошепотів він. "За що?" "За те, що не здалася і не зрадила себе, а ти", – усміхнулася. "Без тебе я була б сильна, але самотня". І так вони сиділи без слів, лише шелест листя, пісня птаха і тепло двох долонь. Це була вигадана історія, але таких жінок мільйони. Якщо ти одна з них, знай, ти не сама, ти сильна, ти гідна щастя, і все ще попереду.